Час дізнатися про головні події в області. Чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Цього літа на Закарпатті почнуть капітально ремонтувати дороги. В регіоні створять тренувальні бази для спортсменів українських збірних і розпочнуть кілька туристичних проєктів. Про це журналістам на прес-конференції повідомив голова обласної адміністрації Валерій Лунченко. Цих та інших домовленостей вдалося досягнути під час робочого візиту, з яким днями відвідав столицю керівник краю.
В Закарпатській області немає і не може бути податків та зборів на губернатора. З такої заяви почав зустріч із пресою голова ОДА Валерій Лунченко. За його словами, останнім часом певна організація, називаючись благодійним фондом, збирала гроші для фінансової підтримки новопризначеного керівника обласної адміністрації.
Я мав таку інформацію, що для губернатора Закарпатської області збирає і податкова інспекція, і міліція, і митна служба, і всі ті, кому не лінь. Я вам скажу, що з сьогоднішнього дня такого податку, як податку для голови Закарпатської обласної державної адміністрації, не буде. І з цим ми будемо спільно з вами боротися.
Ряд господарських інфраструктурних питань області вирішувався на зустрічі із прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Зокрема, йдеться про кредит від Угорського банку на ремонт закарпатських доріг. За словами керівника області, безпосередні роботи на автошляхах розпочнуться вже цього літа.
Мова йде про зміну дорожнього покриття ділянкою майже в 100 кілометрів і будівництво Берегівської об'їзної, яку потребує більше угорська сторона, ніж Україна. Цього тижня відбудеться зустріч юридичного департаменту Угорського Ексімбанку, який буде виділяти кредит Україні під будівництво доріг.
Найближчих вихідних на Закарпатті побувають представники Міністерства молоді й спорту. Спільно з місцевою владою вони визначать 5 місць, де в майбутньому будуть розміщені тренувальні бази для спортсменів українських збірних, які дотепер знаходилися у Криму.
Я думаю, ми в правильному напрямку вибрали свій курс. Ми рухаємося в тому напрямку, який повинен бути реалізований в Закарпатській області, а саме це рекреація, відпочинок, туризм та будівництво дорожньої інфраструктури, яка би надала можливість, скажімо, безпечно пересуватись нашими дорогами і тим самим бути привабливим краєм для інвестування в нашу область.
В області планується підписання угоди про розбудову найбільшого в регіоні гірськолижного курорту. На будівництво 150 кілометрів лижних трас витратять 2 роки та 200 мільйонів гривень. Роботи вестиме словацька компанія. Крім того, область шукатиме кошти на зведення щонайменше двох сміттєпереробних заводів у Мукачівському та Тячівському районах.
Укрзалізниця на Великодні свята призначила 6 додаткових потягів на найбільш популярних серед туристів напрямах, зокрема до Ужгорода, Львова, Вінниці та Івано-Франківська. Попередній продаж квитків на згадані додаткові рейси вже відкрито, повідомили в прес-службі Укрзалізниці. Сміттєва проблема на Великоберезнянщині. Стихійні звалища вкривають ледь не все село Малий Березний. Сьогодні 1500 його мешканців викидають побутові відходи аби-де, найчастіше поблизу річки Ублянка, котра впадає в Уж. Місцеві кажуть, за кілька останніх років тут утворився кількаметровий прошарок сміття. Дещо люди здають на вторсировину, решта ж роками лежить просто неба. Чи можливо вирішити цю проблему, дізнавалася Марія Рибченко.
Уже 20 років у селі Малий Березний немає організованого вивозу сміття. Через це утворилося чимало стихійних звалищ. Люди викидають побутові відходи здебільшого на береги місцевої річки Ублянка, притоки Ужа, а звідти вони пливуть вниз течією.
Ну, якісь матеріали можна і здати, стекло можна здати залізо, метали різні. Ну, але таке, як кульки целофанові, фляжки, поліетиленові, капронові, вони не мають куди то дівати. І от, пожалуйста, скидають де можна, лише подалі від хати. І такі свалки біля села штук 10-20 великих, і ще поміж них є ще маленькі.
Місцеві мешканці пояснюють, проблема у закритому сміттєзвалищі в урочищі Кобалів. Відтак борються з відходами в селі самотужки.
Люди стараються прибирати, от скидаються на солярку, на трактор, хто тут живе, от є трактор у Володі, він пару разів у рік ото сміття все загрібає, щоб була хоч якийсь доступ, чи картошку садити до ріки, до ресурсу, до полів людям. От загрібає то сміття і помалі його де трамбує туди, метра 3 нагріб за останні 2 роки.
Сміттєзвалище в урочищі Кобалів сьогодні справді не працює. Селяни думали, що його офіційно закрили через вичерпання ресурсу. Однак у Малоберезнянській сільській раді нам повідомили, що за паперами звалище придатне для використання. Проте уже багато років Малий Березний не може знайти підприємця, який взявся би за вивіз сміття. Хоча сільська рада постійно дає в газетах відповідне оголошення.
Ми просто тими об'явами закриваємося від прокуратури притягнуть бездіяльності, скажімо так. Тут нема що скривати, бо однозначно пише, наприклад, не буду казати, конкурсна комісія Малоберезнянської ради об'являє конкурс на визначення юридичної, фізичної особи збирання та вивезення побутових відходів у селі Малий Березний. Майже ніхто за цей час не звернувся до нас. Не то, що майже ніхто не звернувся для участі в конкурсі.
Допомогти Малому Березному зголосилося підприємство «Комуналсервіс» Великоберезнянської селищної ради. Його начальник отримав копію паспорта Кобалівського сміттєзвалища і хоче використовувати об'єкт для сортування сміття з Великого та Малого Березного й усіх навколишніх сіл.
Ми збираємося його сортувати, що можна забирати. У нас є заключений договір із вторинником. В Становимося, збираємо відправляти у село Барвінок, де маємо право відправляти згідно договору про утилізацію, за що ми платимо 10,01 копійку за куб.
Наразі вивіз сміття для мешканців Великого Березного коштує 3 гривні 50 копійок на людину. Для Малого Березного ця сума буде трохи більшою, адже тут живе менше людей.
Ми готові платити, скільки скажуть, ми будемо платити, щоб просто мусор якось це організовано забирали нормально, якісь мусорні баки поставили в якихось окремих містах, щоб можна було туди скидувати мусор.
Єдина перепона у справі з вивезенням сміття наразі у тому, що громада наполягає, аби сміттєзвалище в урочищі Кобалів збирало сміття лише з трьох населених пунктів – Великого та Малого Березного і села Забрідь. Натомість представники комуналсервісу кажуть, що це їм невигідно і звалище має обслуговувати весь район. Переговори з цього питання наразі тривають.
А Велика Добронь заметушилася в селі на Ужгородщині, що славиться розвиненим сільським господарством. Саме збирають перший весняний врожай. Редиску селяни традиційно вирощують не тільки для себе, а й на продаж. Одні господарі збувають по кілька пучків край дороги, інші постачають вітамінні коренеплоди у чималих кількостях на ринки сусідніх областей. Та незалежно від обсягу продажів можна стверджувати, що Велика Добронь виживає завдяки овочівництву.
У Великій Доброні майже 6 тисяч мешканців. Незначна частина з них працевлаштована в закладах освіти й медицини, на місцевому деревообробному заводі чи у дрібному приватному підприємництві.
Проблема, що товар не можемо
Молодь, за словами сільського голови, виїжджає працювати за кордон.
І всегда проблема в тому, що у людей.
Переконлива ж більшість мешканців займається сільським господарством.
Так що із 1350 домогосподарств, що рахується в селі Велика Добронь, 1200 постійно займаються особистими селянськими господарствами. Это каждый в огороде старается молодой картошки посадить. После этого посадят перец или огурцы, или капусту.
Городник із 25-річним стажем Василь Гіді збирає перший врожай. Каже, посіяв редиску, як завжди, на початку лютого.
Пожар нашей области, тогда тут перец, это у нас аж до...
Та передчасна весна майже на тиждень пришвидшила дозрівання коренеплоду. Так уже за 10 днів господар збере весь врожай.
Самый ходовой товар это около 15 числа. Тогда очень много перекупщиков приходят и забирают по золотой цене. А сейчас уже товара не будет, <laughs> наверное, на Пасхе.
У володіннях Василя Гіді кілька теплиць. Загальна площа 15 сотин. Із однієї вдається зібрати близько півтонни плодів.
Килограмм редиски 12,50, то оптовая цена. На пучков около 3 гривни. На сегодня были из Житомира, были из Винницы. Но я уже договорился с одной фирмой, это недалеко от Виноградова. Они обеспечивают там некоторые сети и супермаркет.
в центральных областях Украины и туда будут везти.
За словами городника, дедалі частіше доводиться продавати редиску не в пучках, а на вагу. Цього вимагає покупець, не бажаючи платити за зелені чуприни. Тож їх від плодів відділяють, а саму редиску фасують у мішки. Ці люди не найманці, а рідня й односельці пана Василя, які сьогодні допоможуть йому, а завтра він віддячить тим самим. Городництво – основне джерело прибутку для великодобронців.
Всі, каждый человек, каждый дом, каждый человек работает. Рано встанем и коли, ну, солнце, ну, до вечера. Хат, зарплату мало есть. И работа есть, кому есть, кому нет. И так мусить этим заниматься, редиском, картошком.
Завдяки ж вирощуванню овочів мешканці заробляють середньо 50-60 тисяч гривень на рік, працюючи від першого до останнього теплого променя. Наступним овочем після редиски закарпатці смакуватимуть перець. Перший збір врожаю очікують наприкінці травня.
Різноманіття солодкої продукції сьогодні вражає будь-якого ласунчика. Тисячі видів солодощів пропонують як вітчизняного, так і іноземного виробництва. З-поміж пропонованого найкраще смакує наша цукерка. Утім, як не дивно, рідною її можна назвати лише завдяки рукам, які роблять цукерку.
Приватні підприємці із Буштина починали свою діяльність 6 років тому. Пані Людмила розповідає, перші солодощі виготовляла на власній кухні, доводячи рецепт до досконалості. А вже нині це не просто сімейний бізнес, а справжня міні-фабрика з виготовлення шоколадних цукерок.
Кондитерська фабрика, яка на даний момент виготовляє 5 асортиментів. Це в основному сухофрукти в шоколаді, чорнослив, персик, інжир, курага та фінік. І запустили ми нову цукерку, вона у нас на ринку може півроку, не більше. Це солодкий секрет, це бабочка орішок в шоколаді, зліплений білим шоколадом. Воно йде в нас як ексклюзивно поки що.
Технологія виготовлення одна із найскладніших у кондитерській промисловості. Щоб ласощі не псувалися, їх потрібно зберігати за спеціальної температури, не вище 19 градусів. Аби відповідати високим стандартам, сировину для власної продукції закуповують лише найвищого гатунку. Шоколад для фабрики виготовляють за спеціальним рецептом на Дніпропетровщині. Обладнання закупили теж українського виробництва. А от основний елемент цукерки – чорнослив – в Україні майже не вирощують промисловими масштабами, тож його доводиться завозити з Ірану і Туреччини.
Колись були заготівельні пункти, заготовляли, сушили. Дуже багато вже скасовано садів уже. Я думаю, що При цьому положенні, що вже помінялася наша країна, що ми роз'єдинилися, я думаю, що вже і колгоспи порозпадалися, і вже нема посадки садів, і я думаю, що із-за того ми змушені поки що закуповувати сировину. Але якщо є в нас, пропонують нам люди під час заготовки осінню сиру сировину із сада, ми закуповуємо, самі її тут сушимо на місці, обов'язково заготовлюємо нашу, тому що така, як наша слива, її ні з однією сливою других регіонів і других країн зрівняти не можна.
Щоб змінити ситуацію із закупівлею сировини, 4 роки тому родина Галамбіза заклала сад на 100 гектарів. Сподіваються, уже наступного року зможуть вийти на потрібну кількість заготівельної продукції. Адже секретом найкращої цукерки називають саме так зване виробництво без консервантів. Це підтверджують і працівники фабрики. Любов Яцюк на підприємстві із самого його початку.
Комерційна, як то кажуть, тайна.
Вона має доступ до справжнього рецепту, але підписала контракт, за яким розголошувати деталі не має права.
Колись так.
Зізнається, спробувала зробити цукерки і вдома, однак золотий фрукт їй так і не вдався.
Душу, якщо людина не вкладує, та цукерка ніколи не буде навіть ні на вид, ні на вкус смачна. Перше, це треба душу і бажання вкласти в кожну цукерку. І весь процес роботи теж.
На фабриці у дві зміни працює понад 4 десятки людей із трьох навколишніх сіл. Уже до кінця року підприємство планує розширювати своє виробництво.
На цю годину у нас все. Більше інформації у підсумковому випуску о 19-й. Наші сюжети також на сайті tisa1.tv. Я бажаю вам гарного дня і хай щастить!